Деякі мешканці Нового Бугу можуть сказати, що життя нудне і немає чим зайнятися. Я знаю, ці слова зовсім не відносяться до Ольги Семенівни Репіхович. Цієї людини, здається, енергії вистачає на безліч справ. Так і зараз Ольга Семенівна організувала для дітей, які відпочивають у казці, справжні спортивні змагання. До спортивного майданчика поболювати прийшли діти разом з татусями, мамами та більше було бабусь. Пропоную вам переглянути короткий репортаж.
У нас відбуваються дитячі змагання активістів, дітей, які щоденно чи майже кожен день відвідують дитяче містечко, а особливо тренажери. Дітей ходить багато, 30-40 чоловік. Ми вже 2 тижні працюємо. У нас вже пройшли індивідуальні змагання, зараз ідуть командні змагання, на які пішли переможці 21 чоловік. От сьогодні, якщо ви в нас будете, то ви зможете побачити наші індивідуальні змагання. Будуть змагатися дві команди, команда «Сокіл» і команда «Орел». Дивіться, як гарно.
Отлично команда.
Шановні, прошу капітанів команд доповісти про готовність до участі змагань «Новобузькі силачі», присвячені Конституції України і державі Україні, нашій Україні. Прошу капітанів привітати один одного команди і всіх присутніх.
Ми орлята силачі, до змагань готові всі. Ми спортивна юна зміна, ми майбутнє України.
Молодці! Команда «Сокіл»
Фізкульт, привіт! Ми юна зміна, ми майбутнє Україна. До змагань готові всі, соколята молодці.
Молодці! Надіюсь, що ви всі станете у нас переможцями. Змагання у нас пройдуть по 4 тренажерах. Рукоход, підніми себе, прес і велосипед. Я хочу, щоб ви були дружними, допомагали один одному і дуже менше питань, а більше працювали на тренажерах. Повідомляю, через силу на тренажерах не працюйте, бо ми за вас відповідаємо. Якщо тренер буде бачити, що ви вже через силу, він має право вас зупинити на тренажері. Перш за все, на першому місці це ваше здоров'я. Всі почули?
Да.
Ваше здоров'я на першому місці. Ми за це хвилюємо. Починаємо з вами змагання. Так? Я вам хочу побажати усіх успіхів. І що ми з вами зробимо? Гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам,
Браття українці, посміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую, молодці! Успіхів команди, займіть місця біля своїх тренажерів.
Я Коваленко Сергій, учусь в 10 школі. Ходжу сюди почти кожен день і займаюся тут спортом.
Ви сюди внуків кожен день приводите?
Майже кожен день. Якщо не я приведу, то сусіди водять. Ми почергово приводимо їх. Ми по сусідству троє нас. То і Надя четверта. І то кожен раз ми проводимо їх. То один приводить, то другий, то третій приводить. Коли в кого як время є.
А який ще відпочинок може бути в Новому Бузі?
Який відпочинок?
Да, ну де можна відпочивати ще в Новому Бузі?
Де можна відпочивати? Ніде. Кроме сказки, і то заброшена така. Ну, це спасибо Ольгі Семенівні, що вона оце організувала такий їм змагання таке, що і прошлий рік вона так цим займалася ними. Ми дуже вдячні їй. Все.
А наскільки ви сюди приходите?
На 7 годин.
Ну, коли є час?
Да, на 7 годин приходимо із дітками, і тут дітки займаються.
Снігурівський район, Миколаївська область. Мене звати Гончар Михайло. Я приїхав сюди до бабусі в гості. Ходжу сюди, щоб займатися спортом. І також я ще в себе вдома займаюся спортом в секції дзюдо.
Старайся, Аня, ще. 21.
Я живу на станції.
А з ким ти сюди приїхала?
Мене везе папа сюди.
З папою ти? І ти сюди часто приходиш? Щодня?
Ну, бабушка на роботі. Вона не може кожен день вести.
А ти десь учишся в якійсь школі?
Да, на станції в третій школі.
У нас діти з різних місць. Це з Херсона дитина. У нас є Кіровоградське, Херсонське, із Миколаївської області, Снігурівський район. А в даному моменті ось у нас качається хлопчик, це із Херсона, третьокласник. Діти приїжджають до бабушек, ну і наші гості на цій площадці.
Ну, мене звати Клим Шевченко, я приїхав з Києва, тут живе моя бабуся, яка проводить якраз ці змагання. Займаюся танцями народними, класичними, ходжу у школу танців в Києві, знову ж таки, Київську муніципальну академію танців. Вже пару разів виступали там в місцях. І оце зараз приїхав сюди, щоб допомогти своїй бабусі, і вона якраз почала проводити ці змагання. Я прийшов, мені дуже цікаво провести час зі своїми друзями.
Змагання скінчились, але це ще не кінець святкової програми. Продовження буде у суботу о 19 годині. Переможці отримають нагороди і головне святковий концерт, приурочений до свята Дня Конституції України. Тож чекаємо вас на спортивному майданчику у суботу. Слідкуйте за новинами на ТУТ.ІНФО в Ютубі, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Для вас репортаж підготував Черемис Юрій.